Слава Україні! Міша! Дивіться, скільки в нас води ось поналивало із стріхи. Вчора дощик ішов. Е, десь з півдня як почався і так потрошки йшов. То трішки було ливня, то так просто капав. Ну так, я б не сказала, що дуже промочив, але для рослинок супер. Дивіться, ну навіть, о, ні, трохи промочив, бо вчора я отак ногою е, штрухнула, то воно під низом сухе було. Я зараз іду, мені сьогодні потрібно поставити пропоєчку кокцидіостатиком моїм е, карликовим курочкам, ну, курчаткам. Зараз покажу вам. Привіт, зайки! Ось цим. Е, ось я вже набрала водичку в літрову баночку. Взяла їм ось зеленушечки, тут кропчик і цибулька. Дуже вони полюбляють. Їм, до речі, це перші курчата, яким я вирішила до пропойки починати давати е, трішки зеленушки, тому що пропойка робиться в два тижні. Але вони вже так хотіли, верещали. Думаю, якщо побачу якийсь хоч перший признак, що е, захворіли, то поставлю раніше. Але нормально. До двох тижнів дотягнули і зараз буду пропоювати. Дивіться, пропоюю я байкоксом. Класичний кокцидіостатик мені дуже подобається. Так, одну ампулу ми зараз десь тут в холодок покладемо, щоб завтра дати. Даю два, дві доби. Ось, бачите, зараз відкрию. Ось до відкрила байкокс. Виливаю в баночку. Він такий густенький, хто ніколи не пропоював, може, в мене глядачі, які взагалі ніколи не займалися птицею, то показую, як, який він. Він такий жирненький, наче, як олійка, цей е, кокцидіостатик. Коли розводиш, він е, прозорий, а вже проходить там півгодинки десь, і він трішки змінює колір. Ось отакого. О, дивіться, курка. Що ти там дивишся? Так вода ж є в тебе. От чубата, так, це треба викинути. Що, зайки мої? Ой, боже, наступила курці на ногу. Так розумію, що вона, напевне, неслася. А, о, сьогодні дві знеслося. Ну, супер. О, о, це вже діло. Слава Богу. Кш-кш-кш-кш-кш. Тікайте. Це тут таке якісь шкарабанки валяються. Ой! Так, закрити.
Оцю курочку я ношу на злучку. Їсте? Їжте, мої хороші, їжте. До речі, хочу розповісти вам ще е, трішки про ще одного недобросовісного клієнта, який хотів мені привезти в лапках е, е, каченят лавандової індокачки і помінятися на курчаток, пам'ятаєте, кохінхіна. З цього виводка я хотіла людині старших запропонувати. Тут же ж в мене помість є кохінхіна і є чистопородні. Ось, ну, можете подивитись попереднє відео, я там пояснювала, чому так вийшло через окупацію. Ось, і вже ж я сьогодні договорилася, що вона мені вже місяць голову морочила, що приїду, приїду, каченята привезу, є каченята, все. І сьогодні ми з нею е, вже перед її в лапках виїздом почали знов говорити. Вона почала знов е, мені казати, що е, зовсім інші якісь умови. Е, тобто вже міняємося не так, вже ціна на каченят виросла. Я кажу, а як же ж виросла, якщо ви сказали, що така ціна, ну, яка, ну, на яку домовлялися. Вона каже, ой, я поговорила з мамою, ми вирішили, що буде каченята дорожчі, туди-сюди. Я кажу, ну так, а як же ж так? Ви ж домовлялися про одне. Тим більше, кажу, каченята у вас і так не дешеві, двісті гривень недільні каченята. Кажу, у мене кохінхіном уже місяць. І я е, за двісті п'ятдесят гривень е, домовилася, що я кохінхінів по двісті п'ятдесят гривень, а вона каченят по двісті гривень. І міняємося сім каченят на шість кохінхінів. Ну і там сто гривень ще залишається, що вона мені повинна, то хай буде на дорогу. Ну, тобто е, гроші, щоб були їй на дорогу, вона ж буде привозити. Вона, ні-ні, міняємося шість на шість. Я говорю, а як це шість на шість? Виходить, що триста гривень, виходить е, різниця. Вона каже, ну так ми з мамою вирішили, що е, якщо не хочете, то не хочете. А я кажу, да, ви знаєте, дійсно не хочу. Я не хочу мінятися з такими людьми, які говорять одне, а роблять зовсім інше. Кажу, ви е, виставили самі ціну е, на каченят. Ми домовилися, вже місяць іде ця переписка, е, що вона приїде, привезе каченят, візьме в мене курчат і тому подібне. І кажу, зараз ви в останній момент накручуєте собі ще ціну і робите нечесно. А вона каже, шість на шість або взагалі не міняємося. Я кажу, ні, ми не міняємося. Я не хочу мати справ із жадними людьми. І взагалі це дуже погано з точки зору господарства. Не можна, щоб людина жаліла, наприклад. Тобто, якщо жадна людина і ви ще з нею хочете помінятися, то це нічого хорошого з цього взагалі не вийде. Так, давайте я занесу.
Трішки екстремальні зйомочки у нас виходять. О. Ось, і я відмовилася. Кажу, ні, мені не потрібні... Кш-кш-кш-кш-кш. Мені не потрібні ваші каченята, говорю. Якщо мені потрібно буде, я собі заведу. Кш-кш-кш-кш. О, водичку, пийте. Пийте, пийте. Так, нормально вона, ця поїлка? Курчата, ну назад зайдіть. Кш-кш-кш, тікай. Давайте бігом забігайте. Ви не йдете ще. Бігом, бігом, поки ті не побачили. А ну бігом. Кш, кш. Кш-кш-кш. Все? Забігли всі? Всі. Пийте воду. О, п'ють, бачите? Водичка закінчилася вчора з вечора. Не побачила, що там води було мало. А в цієї поїлки, якщо, ну, якщо така поїлка, так, вона там... Куда? Вона там взагалі нормальна? Не тече? Е, якщо така... Чого ти з ногами туди полізла? Е, якщо така поїлка і залишається води небагато, то вона вже потім погано е, працює. Потрібно, щоб вона була більш-менш повна. Бачите, п'ють як. Ось, і я сказала, що ні. Не потрібні мені ваші каченята. У мене є свої каченята. Хотіла я просто додати сюди до цих каченят. Що таке, кача? Е, тих лавандових тижневих. Бо вона спочатку казала, що в неї є двохтижневі. Потім вона казала, що... Потім я знайшла в її оголошенні, вона мені не казала, хоча я їй ізначально казала, що мені бажано було б, щоб каченята були менші, щоб я могла з'єднати з качкою із цими каченятами. Е, вона нічого мені не сказала. Потім каже, да, є, мені сусідка віддала, щось там почала мені говорити. Коротше, я так поняла, що це людина або шахрайка, або взагалі якась неадекватна. Тому я дуже рада, що так вийшло, що я все-таки не буду з нею мінятися тими каченятами. Ну як, я їй кури, а вона мені каченят. І не хочу навіть зв'язуватися з такими людьми непевними. Тому ось так сталося, бачите? Що не робиться, то на краще. Якщо людина так відноситься до свого господарства, то, можливо, не все там так чисто, як кажеться. Ось тому не буду навіть ризикувати. Так що отакі в мене справи, така в мене розповідь сьогодні. Все, водичку поставила з кокцидіостатиком, зеленушки трішки дала. Зараз каченятам занесу воду. Тільки що півень хотів напасти на качура, щось не поділили. Той йшов прямо, а той йшов на нього. І ніхто не зійшов із дороги. І я так розумію, що виник конфлікт. Ну і, звичайно, що качур переміг. О-о, іде, йде, йде. Ану.
Так, ще буде зачіпати його чи ні? Ні, ні, півник розумний. Е, курчата верещать, хочу дати їм зараз мішаночку. Мішанка тут у мене зараз з кропивки, бачите? Кропива. І, напевне, там є ще й... Це мама кришила, да. Бо іноді я, іноді мама кришить. Е, тут цибулька є і... Давайте спалаху вимкну. І ця кропивка, бачите, яка супер. Хочу додати сюди ракушечки, це для старших курчат, їм уже місяць. Ось, тому, в принципі, можна вже давати потрохи. Так, е, хочу також сюди додати висівочку. Ось. Щоб трішки засмачити їм, бачите? Отак. Поїли. І зараз піду занесу, бо вчора в нас дощик був гарненький такий, пролило. І зараз поки що я не можу їх вигнати на е, мокру траву. Ось. То я вирішила все-таки, щоб е, дати їм трішки зелені, а то вони верещать, кричать, хочуть. Ну, курчата є курчата. До речі, я так помітила, що все залежить від того, як курчаток виховувати. От, наприклад, давайте, знаєте, що ще дамо їм? Я їм ще не давала, рибного борошна дамо, наприклад, трішки засмачимо їм. М, воно так пахне гарно. Ну, трішки отак присмачу їм. Ось, і в мене ще є кормові дріжджі, до речі, також можна дати. Ось отут небагато. Я так помітила, що якщо як привчиш курчат, так вони і будуть. Так само і індичат, так само і каченят. От, наприклад, якщо почав уже випускати на вулицю, пастися, там бігати, то вони е, і будуть уже на наступний день верещати, хотіти дуже вже бігти кудись, ну, от таке. А якщо, наприклад, тримати взагалі закритими, наприклад, деякі люди тримають, нікуди не випускають, просто дають стартовий корм там чи ростовий, зерно, е, траву кидають і все, і вони ніде не бігають, і вони і не кричать. Ну, тобто, як от діти малі. Як привчив, так воно і є. Ось. Так що, отаку мішаночку роблю. У мене мішанки різні для курчаток бувають. Головне, щоб зелень була не мокра, не з росою. О, а там уже що саме кришити? Звичайно, що саме корисне, на мою думку, це кропива, рукола, е, зелень цибульки. Ось, але можна і е, іншу зелень, яка є м'якенькою такою і гарненькою для курчаток. Так що, в принципі, можна давати така, яка у вас, наприклад, є. Не у всіх є однакова зелень можна. Нате, дивіться, як хочуть. О, все. Отак. Зараз будуть їсти. Маленьким курчаткам я вже давала зелень. У них, ем, зараз покажу вам.
Тут е, кріп із цибулькою. У них трішки інша мішаночка. Маленькі, я маю на увазі там, де бентамочки у мене. Ну не кричіть, ну все ж є, вода є, їжа є. Чого ви кричите? Ось до, дивіться, опа. Дивіться, як хочуть. Дивіться, дивіться, який ажіотаж. Раз, два, поїли. І все. Антибіотика я не даю в суточному віці, а от кокцидіостатик з двох тижнів обов'язково. Потім вітамінка і все, і вони можуть бігати поволі, гуляти. І все з вашими курчатами буде добре. Ну, якщо, звичайно, якісні корма і е, є гарні вольєри, де вони можуть ночувати, щоб їм тепленько було. Нате вам оце ще доїжте, та й все. Ну і мізки в голові, тому що навіть саму крепку із самим гарним вольєром теплим і самим якісним кормом можна птицю спортити, якщо нема мізки в голові. Ось, так що отакі от справи. Качка, привіт! Що ти там стоїш, дивишся ще? Кого ти виглядаєш? Чекаєш ще тих восьми, що мають вивестися? Ти грієш своїх дітей? У нас дощик пройшов і стало так прохолодно. Ось, то вчора було спекотно, я їх віддала качці, і все нормально було, вони собі там кучкувалися і все. А сьогодні прохолодно. Ось, то не знаю, гріє. Ну, вони то сиділи під нею, прийняла, все нормально. Але дивлюся, вони, бачите, як себе ведуть. Вони такі, як вам пояснити, ховаються, ховаються, хочуть під нею заховатися. Ну, прохолодно. У нас вчора було тридцять п'ять, а сьогодні двадцять три. Значно температура повітря понизилась. Ну, для нас, для людей, це супер і для дорослих тварин. А для малюків, звичайно, що це маловато. Ось, давайте. Що там таке? Глянемо до качки. До цієї, що тут має лупити. Ти будеш лупити коли? Покажи. Ще не надклюнулися в тебе малюки? А ну-ка. Глянемо. Ще не надклюнулися. Не кусайся, ти ж гарна, нормальна, адекватна качка. Яйця гарячі. Так. Ні, ще не надклюнулися. Ну, будуть трішки пізніше, я й казала. Потім виведуться та й добавлю до тих каченят, та й будуть ходити вони всі разом. Ось.